Якщо людина отримала поранення на полі бою, то першим, першим е, пунктом буде якраз стабілізаційний?
Ну, там візьмо. На полі бою це е, надається або це домедична, допо- домедична допомога, це надається самодопомога, або, або побратими допомагають.
Або побратими допомагають.
Потім йде етап евакуації на стабілізаційний пункт. В стабілізаційному пункті відбувається перша, перша лікарська допомога кваліфікована.
Ну, як вона відбувається? Що, що саме ви можете допомогти пораненим?
Дивіться, поранений приїжджає е, на стабілізаційний пункт на турнікетах, і практично вся допомога більше йому не надавалася.
Як врятувати їхнє життя?
Ну, на стабілізаційному пункті це вже йде первинна обробка ран, тобто їх промивають, зупинка кровотечі, стабіліз- стабілізація самого пацієнта, бо вони в деяких випадках, коли є важкі поранення, тобто ампутації, проникаючі поранення в грудну клітку, черепно-мозгові травми, от, вони в важкому травмі, тобто це, як кажуть, стабілізує, стабілізує їх до того рівня, щоб можна було провести наступний етап евакуації в, в госпіталь.